Коли шістнадцятирічна Вайнона прийшла на кастинг темної підліткової комедії «Смертельний потяг», студійні боси та навіть режисер Майкл Леман поставилися до неї скептично. На той момент вона була ще майже нікому не відома, грала другорядні ролі і зовсім не вписувалася в їхнє уявлення про фатальну, стильну і водночас небезпечну Вероніку. Продюсери прямо сказали: вона не досить приваблива для цієї ролі. Глядачі не повірять, що за нею могли б тягатися найкрутіші хлопці школи. Вайнона не образилась, а вирішила діяти. Вона пішла до професійного візажиста та стиліста, зробила фотосесію в стилі глянцевого журналу і буквально наступного дня принесла ці фото у продюсерський офіс. Її слова були прості: «Подивіться ще раз, ви впевнені, що я не можу бути Веронікою?» Режисер і кастинг-директор, побачивши її у новому образі, були вражені: із сором'язливої підлітки вона перетворилася на впевнену та загадкову дівчину, ідеальну для фільму. Вайнона отримала роль, і «Смертельний потяг» став її проривом. Фільм не зібрав великих касових зборів у прокаті, але швидко став культовим на відео, а образ Вероніки – одним із найбільш впізнаваних у підлітковому кіно кінця вісімдесятих. Пізніше Райдер з іронією згадувала: «Якби я тоді послухала їх і пішла додому плакати, мене просто не було у цьому фільмі, і, можливо, моєї кар'єри теж».